Міжнародний пункт Гоптівка. До чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять його розширили. Було п'ятнадцять смуг руху, тепер двадцять три. Люди стали менше часу витрачати на перетин кордону. Кажуть, змінилася ситуація і загалом.
Более как-то комфортно, свободно стало. Э, поменялось общение персонала, таможенников, пограничников.
Здесь было очень много всяких проблем, долго было стоять, всякие вымогательства и, как сказать, было некомфортно. Теперь вот мы уже второй раз здесь едем. Да, машин много, но обслуживают достаточно быстро, поэтому мы перестали ездить всякими кривыми дорогами, стали ездить сюда.
За добу прикордонники можуть оформити до двадцяти п'яти тисяч людей. Митники ж, у свою чергу, до десяти тисяч транспортних засобів. Тож на кордоні усе одно доводиться стояти довше. Воно і всьому літо, коли пасажиропотік збільшився вдвічі. Велика кількість людей їде до Крима через Гоптівку.
Ну, нормально, полчаса я всего пока стою. Недолго, бывает и хуже бывало когда-то.
Все в пределах нормы.
Едут, возвращаются россияне. Это то, что, в принципе, прогнозируемо, зависит от времени суток. Они стоят, ну, максимум десять-двадцать минут. В зависимости от полосы, которую они выбрали, и как там происходит процесс оформления. В зависимости от транспортных средств э, и наличия в этих транспортных средствах пассажиров.
Загалом же, кажуть фахівці, по всіх пунктах пропуску країни для пришвидшеного контролю виводять більше персоналу. Окрім того, запроваджують ряд спрощень. Наприклад, тепер міграційні картки можна роздрукувати з головного сайту прикордонної служби. Громадянин заповнює документ завчасно і менше часу витрачає на кордоні. Діють також і електронні ідентифікаційні картки, які можна придбати за сімнадцять гривень у банківській установі на Гоптівці. До неї вносяться усі дані і при перетині кордону тільки зчитуються. Наступним етапом спрощень може стати спільний одночасний контроль митників і прикордонників обох сусідніх держав. Євгенія Кутнова, Ігор Луханін, Харьковские известия.